Приготування в місті і в селі до новорічного столу дуже відрізняються. У місті ти йдеш тридцятого числа в супермаркет, товчешся в очереді, скупляєшся продуктами і тридцять першого спокійно все готуєш. У селі приготування починаються неділі за дві. Ріжеться курочка, гусочка, качечка, хто з багатшої сім'ї, ті ріжуть поросятко. Роблять ковбаси, кров'янки, ковбики, шинку, запікають курі, гуси, дві неділі ходять на них, дивляться, облизуються, бо дуже ж хочеться, а це все до новорічного столу. Це все ставиться на новорічний стіл, за п'ятнадцять хвилин ти наївся, не попробував і половини того, що готовив дві неділі, і лежиш, відпочиваєш. В місті вранці люди п'ють каву, відпочивають, ніжаться в ліжку первого числа, а сільські люди встають і починають поратися, наче й свята не було. Так що всім миру, добра, і хай в кожній оселі буде свято.